Дивитесь програму Української служби голосу Америки «Час-Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Сполучені Штати запропонували Україні перелік пріоритетних реформ для обговорення на багатосторонній координаційній платформі донорів для України. Про це повідомило посольство США в Україні. Під час зустрічі із президентом Володимиром Зеленським президент США Джо Байден підкреслив важливість створення сприятливого бізнес-середовища та подолання корупції. Про те, чи вплине цей список реформ на допомогу Україні, ми поговоримо із нашою кореспонденткою у Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, привіт. Сьогодні в Брюсселі відбувається засідання координаційної платформи донорів.
Вітаю, Марія.
Україні висунули список запропонованих реформ. Що він включає та чи залежить майбутня військова допомога Україні від втілення цих реформ?
Знаєш, Марія, той список, той документ, який потрапив у розпорядження української преси, у ньому прописані пріоритетні реформи на три, шість, вісімнадцять місяців, і всі вони є дуже важливими. Йдеться, зокрема, про реформи, які стосуються функціонування наглядових рад державних підприємств, антикорупційних відомств, також загалом функціонування судової гілки влади, також реформ у оборонних підприємствах чи оборонних установах та інституціях. Однак варто сказати, що в українській пресі та інформація, яка з'явилася, йшлося про те, що Білий дім буцімто передав цей список до української влади і що від виконання цих реформ буде залежати майбутнє допомоги Сполучених Штатів, зокрема військової допомоги. Ми, власне, вирішили запитати прямо у Білому дому, у Білого дому, чи це відповідає дійсності, чи існує такий список і чи залежить від виконання цих реформ, чи залежить майбутнє військової допомоги. І ми отримали відповідь від представника Ради з нацбезпеки США, в якому йдеться про таке роз'яснення. По-перше, що це є робоча версія списку пріоритетних реформ, що його передали для обговорення і для відгуків на нещодавній зустрічі, зокрема зустрічі координаційної донорської групи, про яку ти говорила. І головне, що цей список, як кажуть у Білому домі, не є умовою для майбутньої військової допомоги, і що інформація, яка поширювалася у ЗМІ, не є коректною. Таку відповідь ми отримали від Білого дому. І у тому повідомленні, яке ти згадала, від посольства Сполучених Штатів в Україні, там також йдеться про те, що ці всі зусилля – це рекомендаційні, знову ж таки, пріоритетні реформи, і ці всі зусилля спрямовані на те, щоб допомогти Україні на шляху до євроінтеграції. І про це також заявляв президент Байден, що реформи продовжують бути важливими.
Юлю, дякую тобі за це роз'яснення. Хочу також коротко поговорити про головну тему тижня в Сполучених Штатах. Це можливий шатдаун уряду. Він може наступити вже наступного тижня. Зараз ЗМІ повідомляють, що лідери Сенату готують документ про короткотермінове фінансування, і він не передбачає виділення значних коштів на допомогу Україні у протистоянні російській агресії. Як на це відреагував Білий дім, адже адміністрація розраховує на забезпечення додаткового фінансування для України?
Марія, кілька моментів. Тут, по-перше, що переговори дуже активно зараз відбуваються на Капітолійському пагорбі. Дійсно, до дедлайну лишається буквально кілька днів. Він спливає тридцятого вересня, але, знову ж таки, переговори тривають. Другий момент про те, що навіть якщо у цій короткій резолюції, у тимчасовому рішенні не буде допомоги для України, то це не значить, що її не схвалять пізніше. Сьогодні у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, запитали про те, як відреагує Білий дім, якщо не буде прописана допомога для України. Вона висловила сподівання на те, що все ж таки в Сенаті і в Палаті представників розуміють важливість продовжувати допомагати Україні. І також на це відреагував Меттью Міллер, це речник Державного департаменту. Давай послухаємо.
I don't want to get into a hypothetical based on a debate that's still ongoing.
Не хочу вдаватись в гіпотетику на основі дебатів, що досі тривають в Конгресі.
I will say, number one, we have been heartened by the we have been encouraged by the bipartisan support that we have gotten from Congress since the beginning of this war.
Я скажу, нас надихає двопартійна підтримка, яку ми отримали від Конгресу з самого початку цієї війни. Якщо ви подивитесь на дебати в Конгресі, то в обох палатах Конгресу є двопартійна більшість, яка підтримує продовження допомоги Україні.
I think it's quite clear if you look at the debate in Congress, there are bipartisan majorities in both houses of Congress that support continued aid to uh, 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 Ukraine.
Тепер подивіться, є процес, який ми повинні пройти і працювати разом з Конгресом.
Now there's a process that we have to go through working with Congress.
Я вважаю, що було важливо, що президент Зеленський зміг приїхати минулого тижня на Капітолійський пагорб і безпосередньо поспілкуватися з членами Конгресу про те, що відбувається в Україні.
I think it was important that President Zelensky was able to travel to the Capitol and, and members of Congress about what is happening on, on the ground.
Ми змогли поговорити з Конгресом про механізми підзвітності, які ми задіяли для допомоги, яку ми надаємо.
Uh, it, we have been able to talk to Congress about accountability mechanisms that we have in place for the aid that we provide.
Ми чули про те, що вони хочуть почути про підзвітність. У нас є механізми підзвітності, і ми раді говорити про те, як вони виглядають.
We heard them say we want to hear accountability. We have accountability mechanisms, and we're happy uh, more about what those look like.
Тому ми вважаємо важливим, щоб Конгрес продовжував демонструвати рішучу підтримку України, щоб вона продовжувала стримувати та відбивати російську агресію, щоб Конгрес чітко давав зрозуміти, що ми не збираємось залишати Україну.
Um, so we think it is important that Congress continue to show strong support for Ukraine, that continue to deter and repel Russian aggression, and make clear that we're not uh, we're not gonna stand by while uh, countries try to bully their neighbors.
Ми не збираємось стояти осторонь, коли країни намагаються залякувати своїх сусідів. Це важливе повідомлення, яке ми надіслали від цієї адміністрації. Ми раді, що Конгрес підтримує Україну сьогодні, і ми сподіваємося, що вони продовжуватимуть це робити.
Um, that's an important message we're sending from this administration. We are glad that Congress has backed it up to date, and we hope they will continue.
Дякую тобі за це, Юлю. І останнє питання хочу поставити безпосередньо про Білий дім. Знаю, що президент Байден сьогодні приєднався до страйку працівників автовиробничої галузі у Мічигані. У пресі публікують його фото із мегафоном в руках. Що там відбувається?
Ти знаєш, Марія, це насправді унікальна річ, тому що це вперше за сто років, коли чинний президент приєднується до страйку працівників будь-якої галузі, в цьому випадку автовиробничої. Сьогодні президент Байден дійсно брав участь у страйку, приєднався до пікету на тлі на не, неподалік General Motors виробництва. І насправді, чому це відбувається? Президент Байден і адміністрація Байдена скаже, що президент Байден завжди виступає за працівників, за профспілки, але також тут дуже важливо розуміти, що все це відбувається напередодні виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Президент Байден хоче заручитися підтримкою цієї важливої профспілки. дві тисячі двадцятого він переміг у штаті Мічиган. Штат Мічиган буде одним із вирішальних штатів дві тисячі двадцять четвертого року. І дві тисячі двадцятого президент Байден мав підтримку цієї важливої профспілки. Цього разу президент Байден ще не має цієї підтримки, і він дуже хоче заручитися нею. Завтра також у Мічигані буде і Дональд Трамп, який теж намагається отримати ці важливі бали напередодні виборів.
Дякую тобі, Юлю. Будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події далі. З нами була Юлія Ярмоленко із Білого дому. Шляхи реалізації формули миру президента Зеленського, використання активів російських олігархів для відбудови України та покарання Росії за воєнні злочини та злочини проти людяності. Ці та інші питання генеральний прокурор України Андрій Костін обговорив під час візиту української делегації у Вашингтон. Зокрема, Костін зустрівся із міністром юстиції США Меріком Гарландом, американськими посадовцями та юристами, які допомагають Києву у розслідуванні воєнних злочинів. Про співпрацю США до при... у притягненні росіян до відповідальності за агресію проти України Костін розповів моїй колезі Марії Прус.
If you could uh, mention maybe a few of the meetings or a few of the results of the events that you took part.
Чи могли б ви назвати кілька зустрічей або кілька результатів подій, в яких ви брали участь?
My meetings uh, with uh, Attorney General Merrick Garland and, and his team.
Мої зустрічі з генеральним прокурором Меріком Гарлендом і його командою ще раз підтверджують, що ми зараз маємо суттєву підтримку.
Uh, once again, we are uh, we have substantial support now from uh, not only War Crimes Accountability Team of uh, Department of Justice, but also from Federal Bureau of Investigation.
Не лише з боку команди Департаменту юстиції у питанні притягнення до відповідальності за воєнні злочини, але й з боку Федерального бюро розслідувань Еф Бе Ер.
We shared uh, uh, some uh, cases with uh, these two teams, uh, cases uh, which are, some of them world known for as a matter of Russian atrocities, and we are looking forward uh, to, um, to receive uh, results from this cooperation, because it's very important that not only Ukraine and not only uh, the I C C as International Judicial Authority, uh, will uh, prosecute uh, Russian war criminals.
Ми поділилися деякими справами з цими двома командами, справами, деякі з яких набули світового розголосу, як приклад російських звірств, і ми з нетерпінням чекаємо результатів цієї співпраці. Для мене дуже важливо, щоб не тільки Україна і не тільки ем ка ес, як міжнародний судовий орган, переслідували російських воєнних злочинців. Важливо, щоб інші країни, особливо Сполучені Штати, які мають конкретне законодавство, конкретні можливості та які мають велику рішучість допомагати нам і допомагати українцям, щоб вони також досягали результатів у цій роботі.
It's important that the other states, and especially the United States, which have a specific legislation, we have, which have a specific capabilities, and which, which have a great commitment to help us and to help Ukrainians, will also deliver results in this, in, in this, in this work.
Тому наша робота з Міністерством юстиції США дуже широка, суттєва і не лише для переслідування воєнних злочинців, не тільки для того, щоб допомогти нам з нашим, я б сказав, першочерговими справами, такі як примусова депортація українських дітей, але також допомагали нам створити практику у сферах, які ніколи раніше не розслідувались в історії.
So our work with the D O J is, is very wide, it's very substantial, and not only for, um, prosecuting war crimes, uh, not only uh, for, uh, not only to help us with our, uh, I would say, top priority cases like, uh, forced deportation of Ukrainian children, but also helping us create uh, practice in spheres which never, uh, which never been prosecuted before in history.
Зараз ми розслідуємо злочини проти довкілля як воєнні злочини. Ми підходимо до розгляду кібератак як воєнних злочинів. І щойно ми провели дуже хорошу зустріч із спеціальною командою еф бе ер щодо переслідування справ про напади на культурну спадщину та незаконну торгівлю культурною спадщиною як воєнних злочинів. Таким чином, ми наближаємося до нових вимірів злочинів, скоєних Росією в Україні та проти українців.
We are now prosecuting crimes against environment as war crimes.
І у цих всіх питаннях і напрямках нам допомагають Міністерство юстиції, еф бе ер та всі державні органи.
We are approaching prosecuting cyber attacks as war crimes.
Не тільки з точки зору співпраці у конкретних справах, але й для нарощування потенціалу, також навчання наших прокурорів і слідчих, тому що ми підходимо до нових шляхів і ми не маємо права на помилку.
And just now we have a very good meeting with special, uh, team from F B I, uh, about, uh, prosecuting cases on
Well, you mentioned uh, Training of Ukrainian prosecutors.
Так, ви згадали про навчання українських прокурорів.
Um, Ukrainian Helsinki uh, group has issued this report that uh, different um, prosecutors and uh, um, they have too much pressure on them.
Українська гельсінська спілка опублікувала звіт, що прокурорам і поліцейським, правоохоронцям на різних рівнях, в тому числі у вашому офісі, часто бракує навичок, часу, вони відчувають надто великий тиск, тому існують деякі проблеми з перебігом цих розслідувань.
So um, there are some, some problems with the course of those investigations. How those things are addressed?
Як ці питання вирішуються?
First of all, uh, it's unprecedented amount of war crimes.
Перш за все, це безпрецедентна кількість воєнних злочинів.
So at the moment we have registered uh, one hundred five thousand incidents of war crimes committed.
На цей момент ми зареєстрували понад сто п'ять тисяч випадків скоєних воєнних злочинів. І що важливо, це не всі вчинені воєнні злочини.
And what is important, it's not, it's not all war crimes.
Ми розуміємо, що про багато з них не повідомляється, тому що вони все ще скоюються, вони все ще скоюються на окупованих територіях.
We understand that many of war crimes are underreported because they are still committing, they are still committed on the occupied territories, or people who, uh, who, um, you know, who were killed uh, already.
Або у випадку людей, які вже були вбиті, і вони не змогли повідомити про вчинені воєнні злочини проти них.
They, they, they didn't report uh, war crimes committed against them.
Тому ми розуміємо, що ця величезна кількість злочинів потребує, звісно, розслідування та притягнення до відповідальності.
So we understand that uh, this huge amount needs, of course, to be investigated and prosecuted, and we need to do it properly because the standard of evidence is very important.
І ми маємо зробити це належним чином, тому що стандарт доказів дуже важливий. Я завжди кажу про це своїм прокурорам і всім правоохоронним органам, тому що я зустрічаюся з ними у різній координації дуже часто.
Uh, I always tell my prosecutors and all law enforcement authorities, because I meet them in different coordination meetings uh, uh, quite, quite frequently, and I tell uh, all of them, we need to ensure that the quality of your investigate, investigation prosecution should be of high standard.
Я всім їм кажу, що нам потрібно забезпечити, щоб якість вашого розслідування, судового переслідування була на високому рівні. Для нас це стандарт Міжнародного кримінального суду, тому що ніхто не знає, коли збирає докази щодо щойно вчиненого злочину, чи, можливо, цю справу не передадуть до Ем Ка Ес.
For us, it's a standard of International Criminal Court, because nobody knows. The crime is just committed. You collect evidences. Nobody, maybe this case will be lifted to the I C C.
Ми маємо це належним чином розслідувати та притягнути винних до відповідальності.
We need to properly investigate and prosecute it. Of course, in order to do it, we need, uh, we need capacity.
І одним із елементів стратегії також є поєднання справ. Тому, коли ми розуміємо, наприклад, що кілька ракетних і безпілотних атак були здійснені, наприклад, одним підрозділом російської армії, ми можемо спробувати об'єднати ці випадки в один великий, тому що у цьому випадку нам буде легше встановити ланцюжок командування.
It is uh, difficult to uh, investigate, uh, it's practically impossible to investigate this number of crimes uh, simultaneously. That's why our, our main approach is, um, first of all, to uh, make it uh, as a matter of uh, strategic uh, solution.
Всі ми знаємо кримінальні справи про депортацію українських дітей, де батьки чекають своїх дітей, викрадених до Росії.
Actually, just before uh, leaving to the United States, I have approved the strategy of um, criminal prosecution of international crimes for two thousand twenty-three two thousand twenty-five.
Цивільні затримані – це той самий злочин, але з іншим шаром. Це їхні діти, які чекають на своїх батьків, які незаконно утримуються у Росії.
It's a unique document uh, uh, which was uh, created by our War Crimes uh, Prosecution Department together with our experts, uh, mainly from the Prosecutor Crimes Advisory Group, and uh, several times discussed with N G Os, civil society organizations who help us with documenting uh, of war crimes in order to, to prepare strategic solutions, how to prioritize cases, how to allocate uh, resources in order for these cases to be, uh, to be prosecuted in the most efficient way, how to train.
І одним із наших повідомлень під час цього візиту та під час візиту і додаткових заходів на Генеральній асамблеї О О Н було підвищення обізнаності міжнародної спільноти. Організація Об'єднаних Націй повинна приділяти більше уваги. Як я згадав під час одного із заходів, якщо Організація Об'єднаних Націй була такою активною у тому, щоб нагодувати дітей в інших країнах українським зерном, О О Н могла б відіграти провідну роль у поверненні українських дітей додому з Росії, використовуючи усі елементи комунікації та тиску на російську владу, щоб повернути наших дітей додому.
Um, uh, uh, the training is, is really very important, how to train and how to share knowledge, how to uh, create, um, uh, create uh, strategic uh, uh, solutions which will be then uh, also um, used by
І це важливо не лише для українських дітей, це важливо для багатьох інших дітей у багатьох інших країнах світу, де їхні права порушуються у багатьох інших війнах та конфліктах.
I hear this message uh, that you know the president repeats it and uh, you repeat it again.
Це повідомлення повторює також і президент Зеленський, ви його озвучували.
Do you, do you feel that you are being heard on international level and especially in the United States?
Чи відчуваєте ви, що вас чують на міжнародному рівні, особливо у Сполучених Штатах? Що з цим можна зробити?
What can be done about this? What is done right now?
As I mentioned, uh, I side went on uh, deportation of Ukrainian children uh, together with Karim Khan, and I spoke after him, and I said, we will do our job with Karim.
Як я вже згадував, ми разом із Карімом Ханом були на цій події щодо депортації українських дітей. І я говорив після нього. І я сказав, що ми з Карімом виконаємо нашу роботу.
We will deliver more results.
Ми дамо більше результату, але цього недостатньо.
But this is not enough. To make them accountable uh, for deportation of uh, Ukrainian children, it doesn't mean automatically that our children will be returned home.
Притягнути їх до відповідальності за депортацію українських дітей не означає автоматично, що наших дітей повернуть додому.
There is no mechanism which, which automatically return children uh, to Ukraine from Russia, only because more and more, um, more and more criminal cases will be investigated and prosecuted against those who commit this crime.
Я маю на увазі, що немає механізму, який автоматично повертав би дітей в Україну з Росії, тільки тому, що все більше і більше кримінальних справ будуть розслідуватися і порушуватися проти тих, хто вчиняє цей злочин. Звичайно, ми також будемо розширювати режим санкцій на тих, хто причетний у Росії до цієї незаконної діяльності.
Of course, we also will expand sanctions regime vis-a-vis those who are involved uh, in Russia for, for this illegal uh, activity.
Ми також використаємо усі інші шляхи, про які я не буду говорити публічно, щоб повернути наших дітей додому в Україну.
We also use other avenues of which I will not talk publicly in order to bring back our children uh, home to Ukraine.
Для мене важливо те, що вся влада Сполучених Штатів не просто готова підтримувати, вона дійсно нам допомагає.
Speaking of um, Ukraine's efforts to try to prove the act of genocide, uh, how, like, what are the main, uh, what we hear, it's uh, really uh, hard to, uh, to prove that there was intent.
Добре, якщо говорити про спробу України довести факт геноциду, то які основні перепони на цьому шляху? Адже з тим, як Україна намагається це зробити, ми чуємо, що дуже важко довести, що був умисел, чи не так?
Yes, but um, I would say uh,
Так, але я б сказав, що у нас особлива команда у розслідуванні та кримінальному переслідуванні злочинів геноциду.
we have a special team uh, for investigating and prosecuting crime of genocide.
Ми маємо, я б сказав, досить значну міжнародну підтримку на експертному рівні.
We have, I would say, uh, quite substantial international support on, uh, on expert level.
Я б сказав, що з нами працюють, можливо, найкращі світові експерти.
I would say maybe the best world experts are working with us.
У нас є стратегічний план того, як продовжувати це робити. Це процес, це не просто кримінальна справа.
We have um, a strategic plan how, how to go with, go ahead with uh, this, um, with this endeavor.
Важливо, звичайно, не лише довести масштаби звірств, різноманітність звірств. Цей підхід ми зараз використовуємо також у справі про примусову депортацію викрадення українських дітей, примусове переміщення їх з однієї групи до іншої як один із елементів геноциду.
It's not only just a criminal case. Uh, we are um, cooperating with all international investigative institutions, and the U N Commission of Inquiry is also one of them.
Ми також обговорюємо навмисне знищення всього, що стосується України та українців.
We all know that uh, some of the institutions, uh, they are very careful in even mentioning uh, the word genocide in their reports.
Я вже згадував про культурну спадщину. Це також один із елементів, у який я не буду заглиблюватись, усі інші елементи намірів, але ми однозначно підемо вперед.
Um,
Ми розуміємо, що для того, щоб наблизитися до доведення геноциду, нам потрібно спочатку підійти до злочинів проти людяності, які є наступним рівнем воєнних злочинів.
maybe because the two cases where genocide uh, was, uh, was committed and was, was legally, uh, legally proved that it was committed.
І ми обов'язково йтимемо вперед, тому що ми розуміємо, що геноцид був вчинений Росією в Україні.
Uh, there was a genocide uh, in Rwanda, and it was, uh, uh, it was a ruling of the uh, tribunal, International Tribunal for Rwanda, and the same International Tribunal for former Yugoslavia, the uh, case in uh, Srebrenica.
Ми розуміємо, що нам знадобиться час, щоб отримати, я б сказав, необхідну кількість достовірних доказів, достовірних на міжнародному рівні, можливо, на сто п'ятдесят відсотків достовірних, щоб не програти цю справу.
Uh, of course, they are uh, literally they are uh, they are different from.
І ми це розуміємо.
Консервація в промислових масштабах, генератори, павербанки та газові пальники. Українці готуються до другої зими в умовах війни. Люди налаштовуються на найгірший сценарій, коли Росія знову атакуватиме енергетичну інфраструктуру і будуть перебої із електропостачанням. Як кияни готують свої оселі, а власники підприємств – офісні приміщення, бачила в Києві Леся Бакалець.
Величезний дизельний п'ять і три кіловатний генератор.
Цей генератор врятував кав'ярню Євгена у минулому році. Він відкрив заклад у вересні і буквально за три тижні стався перший масований обстріл Росії по українській енергетичній інфраструктурі.
Перші півтижня відключень, типу, ніхто не розумів, що відбувається. Не було ні мережі, ні світла, ні опалення.
Євген ледве знайшов генератор, попит на них тоді виріс миттєво. Потім купив газовий котел для опалення закладу та організував безперебійний інтернет.
Виділяється.
Стаття витрат була величезною.
Вона, мабуть, складала, ну, фактично половину бюджету відкриття кав'ярні.
Вже за тиждень кав'ярня перетворилася на коворкінг. Працювати і грітися сюди приходили люди з усіх навколишніх будинків.
От, хаотичність. Здається, тридцять шість людей посадки. В коридорі і туди на сходах іще десь під п'ятнадцять людей. Тобто десь людей п'ятдесят.
До цієї зими Євген готується заздалегідь. Із колегами розробив схему розсадки людей, закупив подовжувачі, пальне та запас продуктів на два тижні.
Переживали за генератор, дістали його повністю, все прочистили, замінили масла. Останні два дні у нас електрики капушилися з проводкою, тому що теж бувають оці перепади якраз напруги.
Євген каже, після минулорічної зими до викликів цієї ставиться оптимістично.
Більш спокійніше насправді, коли м- психологічно ми розуміємо, що ми це вже пережили, а значить переживемо іще раз.
Не страшна зима і для команди ай ті-компанії «ЮКонтрол». Ще минулої осені після декількох відключень світла вони зрозуміли – залишатися працювати у великому бізнес-центрі для них неможливо.
Ми вирішили дуже екстрено та швидко шукати місце, в яке ми можемо переїхати, яке буде забезпечувати нам безпеку, електроенергію, можливість функціонувати і бути в теплі, тому що це все ж таки зима, і в бізнес-центрі було дуже холодно.
Тому команда орендувала житловий триповерховий будинок і тут організувала коворкінг для своїх працівників.
Ми розуміли, що ми можемо забезпечити тут бомбосховище, і тут ми будемо незалежні. Тобто ми зможемо поставити собі генератор два, три, десять, взагалі скільки нам потрібно, і ми зможемо йти напряму з власниками на якісь переговори з приводу встановлення певної техніки. Тому що в бізнес-центрах це дуже бюрократичні процеси.
Підвальне приміщення, де розташована сауна, команда використовує як укриття. Басейн не тільки для спорту, а ще й додатковий запас води.
Звичайно, ми його використовуємо за призначенням, але в першу чергу це технічна вода, яку можна використовувати, ну, для технічних цілей. Якщо є складні ситуації.
Питання з опаленням також під контролем.
Ми маємо дуже потужний газовий котел, тобто якщо зникає електроенергія, тут буде ще дуже довго тепло. Але в випадок, якщо раптом щось станеться, ми маємо камін, е, і можемо себе прогріти.
Про головний інструмент для роботи – інтернет подбали з самого початку. Є оптоволокно, є Starlink і є запаси обладнання на випадок поломки.
Тут наші святі запаси, наші старлінки, е, наші батареї, наші блюєті. Це дуже великий павербанк, е, від якого можна живити ноутбуки, мережу інтернет.
Фахівчиня з маркетингу Дарина Чорноморець також робить запаси на зиму, але в першу чергу їстівні, почала з консервації.
Це мікс рецептів моєї мами і мами чоловіка, то намагаюся адаптувати під свої умови і свої смаки.
Дарина зізнається, ще рік тому й подумати не могла, що буде займатися заготівлею на зиму, ще й в таких масштабах.
Загалом, ну, я порахувала, що десь сорок банок я зараз закрила, але це огірки, це томати, це е, перець.
Готуватися до зими Дарина з чоловіком почала ще з літа. Каже, досвід попередньої показав, треба налаштовуватись на найгірший сценарій. Минулого року відключення світла були по дві доби.
Ми йшли добрих п'ять кілометрів, щоб зловити зв'язок. І зв'язалася з мамою, дізнатися, що з нею все в порядку. Це було складно в плані не тільки через відсутність води і опалення, але також через відсутність зв'язку, не було інтернету, було дуже важко, як в ізоляції, ми не знали, що відбувається.
Роботу доводилось підлаштовувати під графік вимикання світла.
Включається світло, четверта ночі, це там перше включення за добу. Ну, прокидаєшся, йдеш там, набираєш воду і йдеш працювати.
Плита в квартирі електрична, тому виручав туристичний пальник. Пара каже, їм пощастило, що до війни вони часто ходили в гори і вже мали туристичне приладдя.
Просто купуються балони з газом, підключаєте, швидкість закипання літра води там менше хвилини.
Відповідно, якщо я е, маю е, вівсянку, я її можу запарити, посолити, відкрити огірки, і в мене вже є обід, е, який не вимагає е, приготування.
Тому Дарина і консервує. Каже, навіть її мама шокована розмахом виробництва.
Я роблю щось, що є дуже традиційним, те, що роблять мої батьки, те, що роблю, робить моя бабуся. І також це допомагає відчувати, ніби все нормально, завтра обов'язково настане, і я роблю все від мене залежне, щоб підготуватися до цього завтра.
Також пара вже купила балони з газом, мають запас питної та технічної води і подбали про альтернативне освітлення.
Лампа проста, працює від павербанку. На всю ніч може. Точно, і ще павер лишиться.
В цілому, кажуть, до зими готові. Тобто у цьому впевнена Дарина. Євген же вважає, ще трохи запасів не завадить.
Я бачила, що не...
Ну, ще консерв.
Я думаю, що хватить.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.
Ось так, готуючись до другої зими за час Великої війни, українці опановують нові навички. Ми ж переходимо до інших новин. Міністерство оборони Румунії засудило атаки російських дронів «Камікадзе» на українську інфраструктуру, яка розташована поблизу кордону Румунії. Раніше очільниця об'єднаного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що пункт пропуску Орлівка і Сакча між Україною та Румунією в Одеській області зупинив свою роботу через нічну атаку з боку російських військ. В Ізмаїльському районі повідомлялося про влучання у припортову інфраструктуру, пошкодження будівлі пункту пропуску і двох постраждалих. Румунія не вперше відчуває на собі наслідки російського вторгнення. Уламки російських дронів на кордоні з Одеською областю вже знаходили двічі – четвертого і тринадцятого вересня. З початку російського вторгнення в Україну кілька уламків російських ракет падали на території Молдови, в населених пунктах на кордоні з Україною. Одеса є постійною мішенню для російських ракетних атак, які тільки посилились після того, як Росія вийшла із Чорноморської зернової угоди. А захоплення міста для створення сухопутного мосту між Кримом та Придністров'ям було однією із головних воєнних цілей Росії. Президентка Молдови Майя Санду зауважила, що завдяки стійкості та опору українців вона не бачить загрози для того, щоб Росія фізично дісталася до кордонів її країни. Однак вважає, що Москва не відмовиться від планів реінтегрувати Молдову у російський світ, незалежно від того, як закінчиться війна в Україні.
I'm not worried about that because we do see the resilience and the resistance of the Ukrainian people, uh, and we don't see a threat uh, for Russia to physically get to our borders, but we do see Russia bombing uh, the ports, uh, not only Odessa, but also the Ukrainian ports on the Danube, which are just five kilometers from the Moldovan port.
Я не переживаю за це завдяки стійкості та опору українського народу. Ми не бачимо загрози для того, щоб Росія фізично дісталася до наших кордонів. Але ми бачимо, як Росія бомбить порти, не лише Одесу, а й інші українські порти на Дунаї, які знаходяться усього за п'ять кілометрів від молдовського порту. Міжнародне співтовариство має зрозуміти, що Україні потрібно допомогти припинити тиск, тому що Росія збирається створити проблеми не лише для нас у регіоні, але й вийде за його межі, якщо їй дозволять це зробити.
So yes, the risks are there, and the international community needs to understand that Ukraine needs to be helped uh, to stop Russia, because Russia, Ukraine's victory is going to uh, keep us uh, safe.
Перемога України гарантуватиме нам безпеку. Проте очевидно, що Росія не збирається відмовлятися від своїх планів реінтегрувати Молдову у російський світ, навіть після перемоги України.
And uh, of course, Russia is not going to give up on its plans, uh, even after Ukraine wins the war, but it's going to be much more difficult for it.
Але зробити це у такому випадку буде набагато складніше.
And I just said that Russia will continue to be a, a really big source of instability for many years to come in the region.
Росія залишатиметься дуже великим джерелом нестабільності в регіоні ще багато років.
That's why the democratic world needs to stand together.
Ось чому демократичний світ має об'єднатися.
Uh, the democratic countries and those who are trying to consolidate their democracies need to be helped together.
Демократичні країни та ті, хто намагається консолідувати демократії, мають бути разом.
This is uh, helped because this is gonna be good for the continent in general and, and for the world.
Це піде на користь і континенту, і світові загалом.
Часом росіяни зіткнулись із незвичним для себе дефіцитом пального та ростом цін на дизель за останні тижні. У британському Мінобороні пов'язують це зі зростанням попиту з боку російських аграріїв. Після того, як Кремль заборонив майже весь експорт дизелю, оглядачі на Заході заговорили про те, що Росія може знову використати енергію в якості зброї. Чого очікувати від бензинової кризи в Росії, знає Оксана Бедратенко.
Росія зіткнулася з ростом цін на пальне всередині країни. В російській опозиції пов'язують це з тим, що Москва з першого вересня скоротила виплати субсидій тим нафтопереробникам, які продають нафтопродукти на внутрішньому ринку. На тлі гігантських потреб російського війська вартість цих субсидій почала зашкалювати, каже екс-міністр фінансів Росії Сергій Алексашенко. Після скорочення субсидій дизель пішов на експорт, внутрішні ціни піднялися і створився дефіцит. Кремль різко обмежив будь-який експорт дизелю, але вже через пару днів був змушений дещо послабити це обмеження. Однак світові ціни на дизель струснуло, і на Заході заговорили про те, що Росія знову хоче використати енергію як зброю перед зимою. Головний дослідник з енергобезпеки Центру стратегічних студій США Бен Кагіл припускає, Росія хоче як дестабілізувати світові ринки, так і вирішити проблеми з пальним всередині країни.
It could be a bit of both, I think.
Це і те, і інше.
Uh, there is going to be a bit of domestic concern about rising fuel prices for things like diesel.
Гадаю, їх непокоїть, що всередині країни ростуть ціни на дизель. В Росії збирають врожай.
The harvest is underway in Russia.
Ціни на дизель досить високі для населення в час, коли економіка сповільнюється, а рубль слабкий.
Diesel prices are really quite high. Um, the population is dealing with a slowing economy and, you know, depressed ruble.
Але багато говорять і про геополітичні мотиви.
So high fuel prices are a concern, and the market has been quite tight domestically in Russia, as I understand it, in recent weeks.
Пам'ятаємо, Росія цими місяцями скоротила експорт нафти на триста тисяч барелів на день. Зараз вона хоче ці обмеження продовжити до кінця року разом із Саудівською Аравією та іншими країнами ОПЕК плюс.
Um, so this may be a temporary measure, maybe just in place for a month or so until that difficult period is over and some of the pressure on domestic fuel prices eases.
Тому колективно великі світові видобувники, особливо Росія та Саудівська Аравія, співпрацюють, аби зменшити пропозицію і змінити умови.
But obviously, there's a lot of speculation that there's a geopolitical motivation here. Uh, we have to remember that Russia has made crude oil export cuts in recent months um, of three hundred thousand barrels a day.
Світові ціни на паливо вже зростають, і це непокоїть. Ці кроки з експорту дизелю і бензину лише погіршують ситуацію.
It's now pledged to extend those cuts until the end of the year.
А чи вигідно Росії, аби ціни на Заході зростали?
That's in line with action that Saudi Arabia
Відповідь – так.
Санкції Заходу значно ускладнили Росії продаж нафти. Замість нафтодоларів, за оцінками аналітиків КПЛЕР, майже мільярд доларів щомісяця Росія отримує в індійських рупіях. Рупії не є твердою валютою і придбати за них можна небагато. З іншого боку, оглядачі наголошують, Росія навчилась використовувати тіньовий флот, щоб обходити цінові обмеження Заходу.
price cap on crude and product exports has not really been all that strong.
Цінова стеля експорту нафти та нафтопродуктів не така міцна.
Uh, Russian crude exports, by and large, seem to be trading above that band.
Повсякчас російську нафту експортують вище обмеження. Це їм, очевидно, вдалося, і Росія перевозить нафту по світові завдяки так званому тіньовому флоту танкерів, знаходить альтернативу послугам компаній Групи семи.
The country's clearly had a lot of success in moving a lot of its oil exports to the rest of the world using the so-called shadow fleet of tankers and finding alternative services to the G seven services.
Забезпечення виконання санкційного режиму джі сім не таке й сильне, і в результаті Росія продовжує експортувати багато нафти та нафтопродуктів.
So that enforcement of the G seven sanctions regime has not been particularly strong. And as a result, you know, Russia's really continued to export large amounts of, of crude and product.
Експорт нафти дещо зменшився в останні місяці, бо вони зобов'язалися в співпраці з Саудівською Аравією зменшити продаж.
There hasn't been a huge contraction.
Щоб обмежити нафтовий вплив Росії, вважає Робін Брукс із Міжнародного інституту фінансів, потрібно заборонити грецьким олігархам продавати Путіну нафтотанкери. Загалом аналітики погоджуються, цієї зими Росія не може собі дозволити дестабілізувати Європу. Кагіл прогнозує, російська заборона протримається лише десь місяць.
There's always a Tension between domestic sales and exports, because exports bring in hard currency, so dollar-denominated trade, exports the euro, other currency for, and that's more valuable to many companies than uh, ruble receipts, because the value of the ruble has been depressed with all the events in the last eighteen months.
Завжди є тертя між внутрішнім продажем та експортом, бо експорт приносить тверду валюту – долари чи іншу валюту, і це значно цінніше для багатьох компаній, ніж рубль, бо курс рубля падає через всі ці події в останні вісімнадцять місяців. Тому з точки зору компаній дуже потрібно втримати експорт.
So from an individual company perspective, that creates pretty strong incentives to keep up exports.
І думаю, про це російський уряд говоритиме з компаніями. Але якщо така політика триватиме, це створює напругу та складнощі, і якщо забрати у компаній експорт, це боляче вдарить по ним і може викликати реакцію.
And I think this is one of those points of dialogue between the Russian state and companies. From outside the country, I think it's really hard to tell how that plays out.
На заміну субсидіям прийде ручний розподіл, каже колишній російський міністр фінансів. Він припускає, що Кремль видаватиме квоти на експорт і слідкуватиме, щоб пальне йшло насамперед для війська та аграріїв. Це можна розтлумачити як ознаку того, що російська економіка починає переходити на воєнні рейки. Оксана Бедратенко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Ми ж на цьому будемо прощатися. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.